Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Так, Toyota рав чотири в класному кольорі. Це одинадцятий місяць шістнадцятого року, повний привід. Значить, два і п'ять газ, бензин, автоматична коробка, повністю обслужений автомобіль, сто шість тисяч пробігу. Бачимо контакти. Ціна вісімнадцять тисяч доларів. Зараз заглянемо по салону. Так, чистенький салончик. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Peugeot три тисячі вісім. одинадцятий рік, один і шість дизель, механіка, двісті п'ятдесят сім пробігу, ціна вісім двісті. Бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. Так, клімат-контроль. Панорами немає. Є парктроніки. бі ем ве ікс три. В біленькому кольорі. п'ятнадцятий рік, шістдесят сім тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Автомобіль від власника. Вкладень не потребує. Гарний стан салону, коричнева шкіра з пам'яттю сидінь, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, три нуль дизель, без Д Т П, ціна вісімнадцять чотириста. Бачимо контакти. Фіксую він-код.
Так, світлий шкіряний салон в дуже гарному стані. Nissan Qashqai. п'ятнадцятий рік, сімдесят одна тисяча пробігу. Це офіційний автомобіль, двигун один і шість дизель, автоматична коробка, повністю обслужений від першого власника. сімнадцять двісті по вартості, контакти бачимо. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan в R-Line. Так, по опису це дванадцятий рік, двісті двадцять два пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Покажу він код, дуже мінімальні пошкодження, там щось по, по кришці багажника, каже продавець. Чорний шкіряний салон з пам'яттю сидінь. Сидіння в гарному стані. Панорамний дах, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, повний привід. Роз'єм під форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan рестайловий. Семимісна версія. Так, по опису у нас тут вісімнадцятий рік, всього сімдесят шість тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна двадцять одна тисяча чотириста доларів. Бачимо контакти. Семимісний світлий шкіряний салончик. Є клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять в гарному кольорі. Так, по опису п'ятнадцятий рік, двісті сорок сім пробігу. Вартість автомобіля шістнадцять сто, двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою передач. Так, якщо відчинено, покажу.
Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорамний дах, електромобіль Hyundai Kona. двадцять перший рік, сорок три тисячі пробігу, батарейка на сорок кіловат, ціна сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, по вартості бачимо. Безключовий доступ, чотири склопідйомники, всі асистенти, тканинний салон, підігрів сидінь, потім що у нас є, підігрів керма бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна сімнадцять чотириста. Покажу він-код. Панорамний дах. Рестайло Audi к'ю п'ять в червоному кольорі. По опису сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, преміум плюс, двадцять вісім тисяч по вартості. Покажу він-код. Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салончик, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda це ікс п'ять. дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації Grand Touring, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів по вартості. Тут бачимо контакти, є люк, шкіряний салончик, люк.
Mazda C X п'ять, вісімнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, максимальна комплектація двадцять три дев'ятсот п'ятдесят по ціні. Бачимо контакти. Покажу він-код. Так, світлий шкіряний салон з пам'яттю сидінь.
Ну, то я тобі хочу сказати, я не знаю, як, що до чого, але певне, що я
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Rogue, шістнадцятий рік, два і п'ять бензин, повний привід, автоматична коробка, ціна дванадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Фіксую він-код, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. З іншого боку спробуємо. Так, кого цікавить, телефонуйте, бо більше не видно. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім від власника. Повністю обслужений автомобіль. Один власник в Україні. <clears throat> Це вісімнадцятий рік, двісті шістнадцять оригінального пробігу, без підфарбувань. Пробіг власник підтверджує, що оригінальний, ціна двадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте, нададуть вам більш детальну повну інформацію по даному автомобілю. Audi к'ю п'ять в сірому кольорі. одинадцятий рік, сто сорок пробігу. Так, два і нуль бензин. Автомат без підкрасів, ціна тринадцять чотириста п'ятдесят. Бачимо контакти. Нам відкрили. Світленький салончик. Є пам'ять сидінь, до речі. Світлий шкіряний салон. Панорамний дах. Без пошкоджень, кажуть. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Жук. Так, жучок тринадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, один і шість бензин на автоматі, обслужено, повний привід, ціна десять п'ятсот.
Може, ну я не я нічого не відтягував, то нічого не це. Що там було?
Mazda C X дев'ять.
Так, по опису сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою, вартість автомобіля двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Безключовий доступ. Шкіряний салон з електрорегулюванням. Люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик чотирнадцятого року, сто дев'яносто п'ять пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Ціна тринадцять шістсот, контакти бачимо, він-код фіксую. Чорний шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви, повний привід, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик шістнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять чотириста. Бачимо контакти. Покажу він-код. Комплектація Wolfsburg Edition. Збірка німецька. Чотири склопідйомники, комбінований, ну, в комбінованому кольорі. Чорний з бежевим. Салончик, панорамний дах, кондиціонер, підігріви, старт-стоп кнопка на оригінальних дисках в гарній, з гарною резиною. Так, Ford Escape <clears throat> вісімнадцятого року випуску, в гарному кольорі. Так, по опису один і п'ять бензин, повний привід, пробіг вісімдесят дев'ять тисяч, коробка автомат, гідротрансформатор, безключовий доступ, заводиться так, на відстані, двохзонний клімат-контроль, повністю обслужений автомобіль, контакти до власника ось тут є. По салону не будемо заглядати, люди не хотіли виходити, але така машинка є. Їх не є так багато на ринку, кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве ікс один вісімнадцятого року випуску, з маленьким пробігом, всього сорок тисяч. Значить, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка по вартості двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Тут контакти до власника. Є панорамний дах. Торг, каже власник, можливий.
Панорама, темна стеля. Два ключики, два комплекти коліс, підказує власник. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape в комплектації Titanium. Це п'ятнадцятий рік, двісті сім пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна дванадцять шістсот. Бачимо контакти. Так, зачинено. Салончик шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. вісімнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна двадцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Пам'ять сидінь. Чорний шкіряний салон, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Так, по опису це шістнадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу, двигун два і чотири, газ, бензин з автоматичною коробкою передач. Вартість автомобіля тринадцять тисяч доларів, контакти бачимо. Тканинний салон на оригінальних дисках з парктроніками та камерою.